Шановні семикласники, вітаю вас! Сьогодні ми будемо вчитися визначати відстань на карті за допомогою паралелей. Перш ніж розпочати вивчення цієї дуже цікавої теми, варто зазначити, що довжина паралелей різниться в залежності від географічної широти. Давайте пригадаємо, що найбільша ця ширина, відстань між кожною паралеллю на екваторі. Довжина дуги одного градусу паралелі там становить сто одинадцять цілих три десятих кілометри. Далі, по мірі просування на північ або на південь, тобто чим далі від екватора, тим довжина одного градусу паралелі буде скорочуватися. А на полюсах вона взагалі становитиме нуль кілометрів. Ця інформація допоможе нам визначати відстань за допомогою паралелей. З меридіанами все простіше, адже меридіани мають фіксовану однакову довжину, а тому і довжина одного градусу меридіану дуги буде становити фіксовані сто одинадцять кілометрів. Ну, а тепер спробуємо визначити довжину, протяжність Канади по шістдесят градусів північної широти. У нас є карта Канади, в даному випадку це Північна Америка, давайте знайдемо шістдесят градусів північної широти. Ось проходить ця паралель. На карті її дуже добре видно, нам для початку потрібно її знайти. І зафіксувати, де в нас починається Канада у східній, у західній частині, ось тут, і де вона закінчується. Або навпаки, тут починається, тут закінчується, в залежності від того, з якого ракурсу на це дивитися. Отже, давайте зафіксуємо цю точку, де Канада починається на, на шістдесят градусів північної широти, і ми на око можемо визначити, що це шістдесят чотири градуси західної довготи. Ось у нас іде сімдесятий меридіан західний, а це шістдесятий західний меридіан. Це трошечки ближче, менше половини, тому ми фіксуємо цифру у шістдесят чотири градуси західної довготи. Далі так само ми здійснюємо з іншого боку, де в нас, ну, де в нас безпосередньо закінчується Канада, але з іншого боку по шістдесятому градусу північної широти. І тут у нас рівно, можемо навіть зафіксувати рівно сто сорок градусів західної довготи. Тепер нам потрібно знайти різницю. Різницю, скільки пролягає меридіанів між цими двома точками, де Канада починається на шістдесят градусів північної широти і де вона закінчується. Знайшовши різницю, тобто віднявши від ста сорока градусів шістдесят чотири, ми тепер розуміємо, що тут пролягає сімдесят шість меридіанів.
Але ж пригадайте, що меридіани, довжина дуги одного градусу паралелі на широті шістдесят градусів не буде така, як на екваторі. А для цього нам потрібно скористатися спеціальною таблицею або ілюстрацією для того, щоб подивитися і переконатися, що на шістдесят градусів північної чи південної широти один градус паралелі буде мати довжину п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих кілометра, що вдвічі менше, ніж на екваторі. І для того, щоб порахувати протяжність, нам потрібно сімдесят шість градусів помножити на п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих кілометра. В такому випадку ми отримуємо чотири тисячі двісті сорок кілометрів. Це і буде протяжність Канади по шістдесят градусів північної широти.